Христос Воскрес! триста тридцять четвертий день війни. І сьогодні я вирішив повторити деякі ідеї, істини, які звучали в недільній проповіді, тому що, на жаль, запис цієї проповіді не, не вийшов. І тому ті, хто звикли користуватися церковним каналом, ось уже два тижні не бачать нових проповідей. На минулому тижні українці були жертвами, учасниками, свідками важких трагічних подій, руйнування російською ракетою будинку в Дніпрі, коли загинуло більш ніж сорок п'ять людей. Я не перевіряв, можливо, кількість жертв збільшується. Це жахливо. Серед них діти, діти залишились сиротами деякі, потім трагедія в Броварах, троща гелікоптера, і знову ж таки загинули і посадовці наші, і діти, і хтось з дітей залишився сиротами. Це все важкі, тяжкі такі події, вже не кажучи про інші десятки, сотні смертей, які відбуваються кожен день через війну. І коли такі події відбуваються, багато питань у людей. Хтось каже, де Бог, коли він це все допускає. Хтось свідчить про те, що впевнений, що Бог з ним. І ми можемо почути як важкі питання, так і свідчення віруючих про те, що Бог з ними. Наприклад, випадки, коли Бог спасав чудодійно, і люди про це свідчать. Наприклад, один капелан розповідає, як вручив шеврони з Богом за Україну, здається, бригаді медицинській, і вони тільки від'їхали на своєму автомобілі, на своїй машині, почався обстріл, снаряди потрапили біля них, але чудом їхню машину не пошкодило. І потім вони повернулися і казали капеланові, це завдяки вашим молитвам Бог зберіг нас. Але, на жаль, знаємо і багато інших випадків, коли відбувалося не так, як би нам хотілося, і війна продовжується, і не видно її швидкого кінця. Тому хтось питається, де Бог, а хтось каже, я впевнений, що Бог зі мною, Бог з нами, незважаючи на ці всі події. Сьогодні ми прочитаємо з Євангелії від святого Івана в одинадцятому розділі, прочитаємо з тридцять третього вірша. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав, де його ви поклали? Говорять йому, іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусу. А юдеї казали, дивись, як кохав він його. А з них дехто сказали, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Ісус же розжалобив знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Це частина розповіді про велике чудо, яке вчинив Ісус, про воскресіння Лазаря. І ми сьогодні поговоримо про ті почуття, які відчував тоді Ісус, і поговоримо, що взагалі означало це чудо, на що воно вказувало. І коли ми читаємо цю історію, ми зустрічаємо тут ті питання, ті слова, які, можливо, відчувають ті, хто переживає біль і втрату в ці дні. Коли ми читаємо про це чудо, ми взнаємо, що Марфа, Марта і Марія послали до Ісуса, щоб сповістити його, що Лазар, його друг, не здужує. Ось не здужує, Господи, той, що кохаєш його. І з самого початку Ісус сказав, що не на смерть ця недуга, а на славу Божу. Але Він залишався на місці два дні, Він не йшов до хворого Лазаря. І вже потім Він сказав своїм учням, які були з ним, що друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. І він мав на увазі його смерть. Учні думали, що мова йдеться про звичайний сон. І тоді він прямо їм сказав, умер Лазар. І Ісус дав знати, що йде розбудити його не в звичайному такому сенсі слова. Подорож до Єрусалиму була для Ісуса вже небезпечна. Тому Хома каже, ходімо і ми, щоб із ним повмирати. Тобто очікували, що це буде для Ісуса е, смертельно. Тим не менше, він йде в Віфанію, яка поблизу Єрусалиму, і спочатку його зустрічає Марта, яка захотіла зустрітися з ним окремо, таємно, можливо, щоб, можливо, знову ж таки, з питань, е, з міркувань питань безпеки для Ісуса. І Марта йому каже: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. І потім те ж саме каже Марія, яка зустрічається з ним трохи пізніше, повторює ті ж самі слова: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Вони знали, що Ісус може зціляти. Вони жаліють, вони не те, що звинувачують Його, але їм просто жаль. І ми можемо зрозуміти їх почуття, вмер їх улюблений брат. І вони кажуть, коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. А потім інші е, кажуть, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер. Іншими словами, якщо він робив такі великі чудеса тоді, чи не міг він зробити чудо тепер, щоб Лазар не помер? І це питання, які можуть бути, ці почуття, які можуть бути зараз у християн. Чи не міг Бог зробити так, щоб таких трагедій не відбувалось, якщо ми знаємо, що Він всемогутній? І ми не маємо всіх відповідей на питання «чому?». Ми можемо говорити про причини людські, причини, так би мовити, горизонтальні. При цьому ми знаємо з Писання, що Бог править світом, але в нас немає відповідей на всі питання, чому Він допускає те чи інше. Деколи взаємозв'язки очевидні, а деколи в нас ці важкі питання. Йов на кілька десятків запитань «чому» отримав тільки одну відповідь, і це була відповідь не на питання «чому», а на питання «хто». Бог показав йому велич свою, вказавши на те, як він діє в природі, і Йов змиряється і каже: я розкаюсь в прасі і в попелі. Тобто він, як він каже, кладе руку на уста свої і визнає, що Бог премудрий. І цікаво, що слово єврейське, яке вживається в значенні «розкаюсь», може також мати і значення «втішаюсь». В прасі й попелі, тобто ще немає полегшення, ще нічого не ясно для Йова, чому він страждав, але він довіряє Богу.
І ось повертаємось до нашого тексту. Тут є багато болю, багато сліз, і Ісус бачить, як плаче Марта, як плаче Марія, як плачуть юдеї, друзі Лазаря. І от цікаво, що в нашому перекладі, так само як в синодальному, написано: «То в дусі розжалобився та й зворушився сам». І е, хоча зазвичай я кажу, що і переклад Огієнка, і синодальний переклад досить добрі, досить надійні, але в цьому випадку ці переклади, на жаль, не передають того, що в грецькому тексті. Тому що там стоїть слово «не розжалобився», там стоїть грецьке слово «ембріміобай», міомай, яке е, в свої значення, так як його дослідники знаходять в інших текстах, небіблійних, має значення розгніватися, має значення е, пирхати від гніву. Знаєте, як пирхає кінь, і якщо ви бували розгнівані, то ви могли деколи помітити, що ви так робите, пух, пирхаєте від гніву, тому що щось обурило вас. І от слово, яке вжите там, воно якраз говорить про гнів, про обурення, про незадоволення. Тому якщо перекладати буквально, то мало би бути перекладено, що Ісус розгнівався в дусі своїм і е, розхвилювався, слово ентараксе, ентараксен, тобто е, він став дуже схвильований, і це пов'язано з його гнівом. Коли ми думаємо про це, ми бачимо, що які почуття його. Його почуття – це гнів, обурення. В той же час він любить, тому що далі ми читаємо, коли він запитує, де його ви поклали, говорить йому: іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: дивись, як кохав він його. Тобто він одночасно гнівається і любить. На що він гнівається? Він гнівається, скоріш за все, як більшість коментаторів вважають, що Ісус розгнівався на отакий, на гріх, на хворобу, на смерть, на ці всі речі, які не мали б відбуватися з людьми.
Ісус розгнівався на смерть, яка перетворила його друга Лазаря в тіло, яке вже чотири дня у гробі, і як далі Марта йому скаже: Господи, вже Господи чути, тобто смердить, бо чотири вже дні він у гробі. Він розгнівався на те все, що забирає життя, що забирає славу у людини, людина, яка створена по образу Божому, але може вмерти від звичайних бактерій, від вірусів. Людина, яка мала би віддзеркалювати славу Божу, але люди вбивають один одного, як ми зараз бачимо. І причиною цьому всьому є, звичайно, гріх. І ось ми можемо, наскільки можна розуміти текст, то Ісус обурився на такий стан речей. Як е, один із пасторів, пояснюючи цей уривок, сказав, що Ісус розізлився. Він розізлився на смерть, на гріх, який до цього приводить. Можливо, він також обурився невірством, тому що він, хоча Марта і сповідувала, що вірить у Воскресення в останній день, але, можливо, в тому, як плакали юдеї, він не побачив віри. І, можливо, він і, і це була причина для гніву. Як би то ні було, як би то не було, ми бачимо, що Ісус гнівається і любить. І от в цих почуттях Ісуса для нас є надія серед тих важких випробувань. Тому, коли люди, тому що коли люди кажуть, а де Бог, коли Він це допускає? Як я вже сказав, у нас немає відповіді на всі чому. І ми не маємо давати е, відповіді за Бога. Як знову ж таки хтось сказав, це не моє завдання захищати Бога. Але, як колись сказав Лютер, якщо ви хочете знайти Бога поза Христом, ви знайдете диявола. Якщо ми просто подивимося на світ і на те, що роблять люди, і те, що відбувається з людьми, звичайно, якщо ми і прийдемо до якихось висновків, то нам здасться, що Бог злий. Але це відбувається внаслідок того, що в світі вже є гріх, і в світі, на жаль, все ще діє диявол. І тому Лютер правий. Якщо ми хочемо пізнати характер Бога, ми пізнаємо його у Христі. Де був Бог? Він був на Хресті. Це та таємниця християнства. Боговтілення. Бог став людиною для того, щоб викупити своє творіння, і Ісус пішов назустріч жаху Туди, де ніхто з нас не був, щоб взяти прокляття на себе за нас, те прокляття, яке ми заслужили, і щоб своєю викупною жертвою вернути нас в славу Божу, дати нам прощення гріхів, дати Духа Святого, який змінить наші серця. І тому дійсно Бога ми пізнаємо у Христі. І коли ми дивимося на почуття Ісуса, з одного боку це людські почуття, а з іншого боку це відкриває нам серце Бога, який гнівається на те все, що руйнує людське життя, на те все, що руйнує ту славу, для якої Він створив людину. Ісус гнівається і любить. Він дуже сильно любить. Коли написано «закапали сльози Ісусові», це можна і перекласти так, що Він розплакався. Тобто Він розплакався, скоріш за все, через почуття до людей і до свого друга Лазаря. І ось коли задає дехто питання, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер, то далі тридцять восьмий вірш в нашому перекладі каже: Ісус же розжалобив знову. Але згідно того слова, яке там вживається, то потрібно було б перекласти: Ісус же розгнівався або обурився знову в собі і до гробу прийшов. Він гнівається на смерть, яка таке зробила з його другом. І сьогодні багато українців можуть зрозуміти ці почуття і можуть бути впевнені, що Ісус співчуває. Ісус знає все, що відбувається. І Він так само гнівається на те, що зруйнувало життя ваших рідних, життя наших воїнів, що привело до каліцтв і страждань. Він гнівається і любить, і в цьому відкривається серце Бога. І ми не можемо пояснити, чому в одному випадку він діє так, а в іншому так. В цьому випадку нам сказано, що Ісус допустив смерть Лазаря для того, щоб потім воскресити його, і щоб було зроблено це велике чудо, яке б мало послужити хоча б трішки, скажімо так, поштовхом для віри. Але коли ми думаємо про це, ми визнаємо, Бог має право діяти так, як Він хоче. В одному випадку Він спасає чудодійно, і саме тому ми не маємо припиняти наших молитов. Як засвідчив один віруючий брат, І він випустив коротке відео під назвою «Що відбувається, коли вдома за тебе моляться?». І він, і він розповів про те, що вночі їм було потрібно їхати машиною там на передовій, близько до передової, а, а, а днем він подивився і зняв відео, де проїхала їх машина. І вона проїхала поміж мін, і це дивно, що вони не вибухнули. І він розцінює це як чудо Боже і просить молитися далі з нього та інших воїнів. А в інших випадках, на жаль, наші воїни віддають життя, захищаючи нашу країну, нашу свободу. Тому у нас можуть питання чи бути, чи не міг же зробити отой, який тоді зробив таке чудо і спас чудодійно, і зараз. Ми не завжди знаємо відповідь на це питання, чому в цьому випадку не зроблено так. Але на що вказує чудо, яке зробив Ісус тоді? Чудо це вказує більше, ніж на просто те, що Лазар ожив. Так, це велике чудо, тому що далі ми читаємо про те, що Ісус каже Марті, чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? Марта очікувала воскресення Лазаря в останній день, як і всіх людей, коли Бог буде судити світ, коли Ісус прийде другий раз. Але Ісус тоді звернувся до Отця, коротко помолився і сказав: Лазарю, вийди сюди. І Лазар вийшов з могили. Це надзвичайне чудо. Але коли ми думаємо про це, то хоча воно і надзвичайне, воно надприроднє, але Лазар був воскрешений ще не воскресінням слави. Через якийсь час він помер, можливо, проживши ще багато років. Але ми знаємо, що вороги хотіли його знищити, так як і Ісуса, щоб не було свідка, головного свідка цього чуда. Ми не знаємо, що відбулося з Лазарем, але ми знаємо, що в будь-якому випадку через якийсь час він помер, і на цей раз він помер для того, щоб бути воскрешеним уже в останній день. Тому це чудо, як і інші чудеса в Євангелії від Івана, нам вказує на головне. На що саме? Давайте прочитаємо в одинадцятому розділі двадцять п'ятий вірш, як сказав Ісус Марті. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і умре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не умре. Чи ти віруєш в це?»
Ось на що вказувало чудо. Воно вказувало на самого Ісуса, Месію Божу. Він є воскресення і життя. Завдяки тому, що Він втілився, пішов на хрест за гріхи наші, переміг там смерть, гріх і диявола, завдяки цьому Він є воскресінням і життям для кожного, хто вірує в нього. І Він каже, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Тобто Він воскресне воскресінням слави і буде наслідником нового світу, в якому не буде ніякого зла. І далі Ісус каже, і кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Він звертається до Марти, і він звертається сьогодні до нас. Чи ти віруєш в це? Хто живе та хто вірує в мене, тобто в Ісуса, повіки не вмре. В якому це сенсі? Якщо ми знаємо, що може прилетіти ракета, чи ще щось з нами статися, але Ісус каже, хто живе та хто вірує в мене, тобто хто з ним у цих спасальних стосунках, він не вмре, тому що його душа пов'язана з Богом, і тому що смерть буде тим моментом, коли душа піде до Господа, як він колись, як він з хреста сказав одному з розбійників, який сповідав його, довірився йому. Ісус сказав, істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Люди думають, що вони живуть. Але якщо люди живуть, не знаючи Бога у Христі, то з духовної точки зору це називається не життям, це називається станом духовної смерті, розділення з Богом. Справжнє життя починається, коли по милості Божій ми розкаюємося і віруємо в Ісуса Христа, довіряємося Йому. Тоді стається те, про що Ісус говорив в Євангелії від Івана. Давайте подивимось п'ятий розділ, де сказано, Ісус каже, по правді, по правді, кажу вам, хто слухає Слово Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Вже перейшов, зараз перейшов, з того моменту, коли повірив, коли навернувся своїм серцем до Бога. І це дуже важливо, і дуже важливо для кожного з нас, щоб ми перейшли від смерті в життя вже зараз, довірившись Ісусу Христу. І це те, про що кожен має спитати себе, чи я перейшов від смерті в життя. І молитися за інших, якщо вже ти пізнав Ісуса Христа.
І ознакою того, що ми перейшли від смерті в життя, є любов до Бога і любов до ближнього. Давайте подивимось, як апостол Іван в першому своєму посланні про це написав. Перше послання апостола Івана, і він там пише так. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб в нас був цей перехід від смерті в життя уже тепер, і щоб ми були впевнені в Божій любові і жили цим новим життям. Хай Господь збереже кожного з наших воїнів, і хай ті, які ще не довірились Ісусу, пізнають Його, щоб мати цю впевненість серед різних обставин, серед загрозливих обставин, що Господь гнівається і любить, що Господа турбує те, що ви переживаєте. І Господь воскресить воскресенням слави кожного, хто довірився Йому, хто йде за Ним. І давайте ми прочитаємо ще з Євангелія від Івана в п'ятому розділі. Ми прочитаємо, як Ісус говорить про це. Це буде у нас Івана, п'ятий розділ з двадцять восьмого, прочитаємо з двадцять шостого вірша. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду.
Хай Господь благословить нас, щоб ми були впевнені і щоб насправді так було, що ми перейшли від смерті в життя завдяки пізнанню Бога в Ісусі Христі. І хай Господь збереже наших воїнів, і хай Господь подасть допомогу нашому народу, і також дасть покаяння багатьом і багатьом в нашому народі, щоб пізнали Його і мали впевненість у Божій любові, і могли серед важких обставин сказати, що Бог зі мною, бо цей Бог був на хресті за мене, і цей Бог зараз зі мною. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.